Експедиція до незвіданих глибин океану мала мега-успіх.
Такого мегалодона я ще не бачив.
Такого ще ніхто не бачив, тим паче так близько.
Це була погана ідея. Трішечки, я б сказав.
Не пропусти суперпопулярний фантастичний блокбастер. Мег два. Западина. Дивись новинки на Світ ТВ.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Актив, у кашлю нема перспектив.
Голос країни. Європейський сезон. Щонеділі.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Десь побачив в інтернеті, в тих, хто відмовляється боротися, немає жодного шансу. Так і живу з друзями.
Шанс там, де ти. Слот Сіті.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Авторський документальний проєкт Дмитра Комарова. До річниці деокупації Харківської області. Харківщина.
Слава Україні!
двадцять дев'ятого вересня о двадцятій тридцять на один плюс один Україна. Вперше на телебаченні навколосвітня подорож.
Нічого більш захопливого я досі не бачив.
Мрії, які об'єднують.
Яка ваша мрія?
Хай буде мир в усьому світі.
Таку різну та самобутню Індію.
Ти потрапляєш в інший світ.
Велике коло. Завтра о вісімнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Ти жінка, і ти собі подобаєшся. А значить, можеш все. Пробіз Феміна, якщо мікрофлора норм, одразу видно. Шкіра, волосся, все інше просто вогонь. Пробіз Феміна. Створена для тебе.
У сніданку з один плюс один.
Всім доброго ранку.
Щодня аналізуємо події в Україні та світі.
І найголовніше.
Слухаємо поради фахівців, аби ваше життя було під вашим контролем. Щопонеділка.
Надзвичайні історії.
Обговорюємо, чим вразив новий епізод «Голос України». Твій упевнений початок дня зі сніданком з один плюс один. У будні о сьомій на один плюс один Україна.
Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках А Н П американо усього за двадцять шість гривень та лате за тридцять гривень.
У неділю.